As plus adverb plus as, тобто as плюс прислівник плюс as. Порівняння. We use not as plus adverb plus as to compare two actions. Отже, ми використовуємо as чи not as плюс прислівник плюс as, щоб порівняти, так, дві дії. I speak Polish as fluently as Thomas. Я розмовляю польською так швидко, як і Томас. The Arctic tern can't fly as fast as some other birds. Полярні крячки не можуть літати так швидко, як і деякі інші пташки. Let's continue, and the next point is making comparison stronger or weaker. Утворюючи порівняння сильніше чи слабкіше. Ми про це ж саме казали, коли говорили про прикметники, те ж саме стосується і прислівників. We can make the meaning of comparative adverbs stronger with much, a lot and far. Ми можемо утворювати значення порівнянних прислівників сильніше з словами much більше, a lot and far. My grandmother has been working much more slowly since her accident. Моя бабуся прогулюється набагато повільніше з того часу, коли потрапила в нещасний випадок. I exercise far less, far less often than my brothers. Я займаюся вправами набагато менш частіше, ніж мої брати. Athletes have to train a lot harder these days. Атлети мають тренуватися більше зараз. We can make comparisons weaker with a bit, slightly or a little. Ми також можемо утворювати порівняння слабкішими словами bit, slightly or a little, тобто менше. Computers work a little faster if you add memory to them. Комп'ютери працюють менш швидко, якщо ти навпаки, так? Комп'ютери працюють не так, ні, трошечки швидше, да? Якщо ти додаєш до них пам'яті. Can you come a bit sooner? Чи можете прийти трохи пізніше? On Sundays, trains run slightly less frequently than during the week. По неділям поїзди їздять менш частіше, ніж під час тижня, тобто робочих днів.